Привіт! Син Таїсії Повалій Денис обурився через конфіскацію майна його матері, а Потап заблокував Мішель Андраде. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Друзі, дякую, що ми разом, і починаємо. Син Таїсії Повалій Денис Повалій негативно відреагував на конфіскацію майна співачки в Україні. Чоловік обурився, що він також позбавлений майна у столиці. Ну і нагадаю, що Денис зараз живе в Іспанії. Спочатку він не підтримував свою мати, потім почав писати неоднозначні пости і навіть одного разу потрапив до мене у розділ «Чмоня тижня». І через це, до речі, дуже обурився, розмістив сторіс, де відмітив мене, власне. Ну і після цього я запропонував Денису дати мені інтерв'ю, де я би прямо запитав його про його позицію, про його маму, про її поведінку, але відповідь, на жаль, я так і не отримав. А співачка Тоня Матвієнко пішла з університету культури, де до цього рік викладала вокал. Співачка розповіла мені в програмі «Музтренд» на телеканалі «Дім», що вона втомилася від цієї роботи, від цього процесу. Вона там пропрацювала рік викладачем і здулася як м'ячик. Це цитата. Ну а також Тоня каже, що це важко поєднувати викладацьку діяльність і гастролі. Також співачка зрозуміла, що на першому місці у неї все ж таки творчість. Потап заблокував співачку Мішель Андраде в Інстаграм. Я думаю, що ви пам'ятаєте, що колись Мішель була підопічною Потапа і Ірини Горової в команді «Мозги». Тоді, коли продюсери і співачка вирішили розірвати співпрацю, наче все пройшло без скандалів. Але Мішель у програмі «Неймовірна правда про зірок» сказала про те, що після цього Потап її заблокував в Інстаграм. І, за словами артистки, вона вважає, що Олексій це зробив через те, що досі тримає образу на неї, бо він, ну так би мовити, вклав душу, серце у творчість Мішелі. Можливо, саме через це пізніше, після розірвання контракту, образився на неї і заблокував. І, до речі, досі не розблокував. А Віра Брежнєва стала провідницею. Віра один день пропрацювала в потязі Київ-Жмеринка. Це сталося на честь Дня залізничника, і Укрзалізниця запустила ось такий, назвемо його, соціальний проект. Віра робила, значить, чай пасажирам, перевіряла квитки. Ну і взагалі співачка каже, що коли вона навчалася у Дніпропетровському інституті інфраструктури і транспорту, то друзі жартували, що з неї вийде хороша або провідниця, або стрілочниця. А Віра стала співачкою, інститут вона не закінчила, але каже, що любов до залізничного транспорту у неї залишилась. Ну і, до речі, в схожому ролику знявся і новий холостяк, ветеран Олександр Терен. Він виступив у ролі оглядача вагонів.
Актор Остап Ступка підтвердив стосунки з театрознавицею Маргаритою Ткач. Актор опублікував фотки з їхнього відвертого фотосету. Знову в воді, тому що минулого разу також була вода. Ну і, власне, така романтика у цій воді. І артист процитував слова драматурга Володимира Винниченка. А там були слова «Тільки любов виправдовує наше перебування на землі». Ну, власне, таким чином Остап Ступка показав, що закоханий у Маргариту. Ну і нагадаю, що Остапу зараз 57, а його обраниці 35. І розмови про їхні стосунки ходили вже давно, а про це почали говорити практично, ну, не одразу, але після розлучення Ступки з його дружиною Дарією. Ну і думаю, що ви вже чули про те, що телеведучий і блогер, так, він ж блогер, АНДРІЙ БЄДНЯКОВ, він розлучився зі своєю дружиною Анастасією Короткою. Андрій про це повідомив на вихідних. Ну і нагадаю, що Настя Коротка з дітьми живе в США ще з початку повномасштабного вторгнення. Вони намагалися з Андрієм підтримувати зв'язок. Андрій щодня дзвонить до дітей, спілкується з ними, ну а і продовжує перебувати і жити в Києві. Ну і багато людей одразу подумали про те, що це саме Андрій закінчив стосунки, але через деякий час Настя написала великий пост про це і написала, що ініціаторкою розлучення стала саме вона. Жінка каже, що це рішення далось їй важко, ніхто нікого не зраджував і не обманював. Ну а Настя каже, що вони з Андрієм продовжують залишатися не просто друзями, а рідними людьми. Ну і нагадаю, що пара була разом 16 років. Ну, я написав у себе в телеграм-каналі, що, ну, взагалі не вважаю, що розлучення – це кінець життя, це дві дорослі людини зрозуміли, що кохання пройшло. Я взагалі все менше і менше вірю в те, що кохання на відстані існує. Ну, у когось, звичайно, існує, але здебільшого, на мою думку, ні. І я вважаю, що розлучення – це такий, знаєте собі, шанс на оновлення людей, їхніх стосунків в якості друзів, особливо, якщо є спільні діти. Звичайно, я не толерую розлучення, так, але і не плачу від цього. Як показали ці майже 3 роки, життя настільки динамічне і непередбачуване, що тягнути те, що вже не горить кілька років заради там невідомого уявного майбутнього, от часто немає змісту. А кохання, на мою думку, існує, просто воно з'являється з іншою людиною, з якою в цей час і в цьому місці захочеться йти разом, тримаючись за руки. І це виключно моя думка, наголошую. От цікаво прочитати ваші думки з цього приводу. Напишіть, будь ласка, їх в коментарях. Чекаю.
До речі, друзі, дякую, що ви підписані на мій канал. І нагадаю, що в мене є телеграм-канал, де я більше пишу свої думки з приводу різних подій, і там багато думок без цензури. Так, я там інколи матюкаюсь. Ну а посилання на телеграм-канал є в описі цього відео. А чи знали ви, що співак Володимир Дантес в дитинстві хотів вистрибнути з вікна? Про це і інші факти життя Вови я розповів в новому форматі на своєму каналі, де я розповідаю цікаві факти про відомих людей. Можливо, деякі факти ви вже знаєте, але я впевнений, що будуть ті факти, які ви вперше почуєте. Тому приємного перегляду, заходьте. Посилання на цей випуск з цікавими фактами про Дантеса є в описі цього відео. Дуже прошу вас підтримати цей формат своїми переглядами, коментарями під випуском, щоб я взагалі зрозумів, чи вам таке цікаво, чи ні. Буду вдячний. Ну, а ще маленький анонс. Вже у четвер у мене на каналі вийде інтерв'ю Слава Плюс з донькою Олі Полякової, Марією. Ми звикли до того, що Маша в тіні своєї мами, і я також до цього звик, відверто кажучи, так, і вперше відкрив для себе цю 19-річну дівчину зовсім іншою, амбітною, цілеспрямованою. За що Марію, наприклад, вигнали з престижного американського коледжу, і як вона взагалі змогла там потім поновитися, чому свариться зі своєю мамою, і як сама зараз заробляє на життя, і чому, до речі, змінює ім'я. Ось, власне, про це і будемо говорити з Марією вже в четвер в інтерв'ю Слава Плюс у мене на каналі. Тому підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, і натискайте на дзвіночок для того, аби отримувати сповіщення про нові відео. До речі, вас ці сповіщення задовбувати точно не будуть, але ви точно будете в курсі, коли у мене виходить якесь нове відео. І дякую, що ми разом. Співачка Адель заявила, що частково втратила слух. 25 жовтня у неї відбувся концерт у Лас-Вегасі, і саме там Адель розповідала про те, що після концертів у німецькому Мюнхені, а їх було кілька, і вони були в серпні, вона підхопила рідкісну вушну інфекцію, уявіть собі, і, власне, через це частково втратила слух. Артистка досі намагається відновитися, хоча досі відчуває дискомфорт. Ну і Адель каже, що через інфекцію біль у вусі був настільки нестерпний, що інколи їй хотілося відрізати це вухо. Але зараз все вже набагато краще. І ще трошки про закордонних зірок. У ДЖЕНІФЕР ЕНІСТОН новий роман. Саме це стверджують голлівудські ЗМІ. Обранцем зірки Голлівуду нібито став пластичний хірург, який робив їй підтяжку грудей. Ну, про це кажуть інсайдери.
Начебто Дженніфер Еністон тепер залюбки навідується до його кабінету, аби просто зустрітися. Але про нового обранця Еністон поки відомо лише те, що він є пластичним хірургом, і західні ЗМІ якби хочуть десь їх зловити, але не вдається дізнатися ні його ім'я, ні як він виглядає. Кажуть про те, що акторка ретельно приховує особисте життя і навіть спеціально назначає зустрічі з цим пластичним хірургом в різних місцях, аби його не вдалося розсекретити. Ну і взагалі про особисте життя Дженніфер Еністон нічого не відомо аж 2018 року. Саме тоді вона розлучилася з своїм колишнім же чоловіком Джастіном Теро. Друзі, ну а в кінці випуску трохи вам милоти. Телеведуча Ліля Ребрик опублікувала відео, де її молодша донечка Адель говорить своє перше слово. І це слово «мама». Подивіться, будь ласка.
Мама. Кажи мама. Не скажи мама.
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 Дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночки, щоб отримувати сповіщення з приводу нових відео. Я буду вам за це дуже вдячний, тому що, власне, у четвер вийде інтерв'ю Слава Плюс з Марією Поляковою, а вже у суботу вийде ще один цікавий формат, де я розповім вам історію кохання Юлії Саніної з чоловіком. Ну а минулі випуски дивіться ось тут, через 3, 2, 1.